Яку суму виплачує держава за отримання третьої групи інвалідності військовим? Давайте розглянемо, хто на неї може претендувати та як таку виплату отримати. Основними умовами для отримання є встановлення інвалідності внаслідок поранення або захворювання, пов'язаного з захистом батьківщини, або якщо інвалідність пов'язана з військовою службою. Обов'язково зверніть увагу на дату встановлення групи, тому що інколи є обмеження у 3 місяці після звільнення для отримання виплат. Сума виплати залежить від прожиткового мінімуму на момент встановлення інвалідності. Наприклад, у 2025 році сума може сягнути 757 тисяч, якщо інвалідність пов'язана з захистом батьківщини. Важливо звернути увагу на строки отримання виплат. Якщо інвалідність внаслідок захисту батьківщини, строк на отримання виплат не обмежений. Але якщо інвалідність встановлена під час проходження військової служби, наприклад, на вас щось там впало в тилу, то заяву на виплату вам треба написати протягом 3 місяців. Від цього, тобто захист батьківщини чи просто виконання обов'язку, залежить і розмір виплат, оскільки за захист батьківщини він майже втричі більший. Є різниця в місці подачі документів залежно від військової структури, де військові служили. Це може бути ЗСУ, прикордонна служба, СБУ і так далі. Для тих, хто ще служить, документи треба передавати командиру частини. У разі відмови в отриманні виплат є можливість його судового оскарження. Ми зможемо вам допомогти.